За доказовою базою Служби безпеки України заочний вирок отримав міністр промисловості і торгівлі РФ, який сприяє веденню війни Росії проти України. Його засуджено до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Крім того, позбавлено права обіймати певні посади на строк у 3 роки. Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення посадовець забезпечував російські війська технікою, амуніцією, засобами захисту, медикаментами та будівельними матеріалами. Крім того, протягом 2023 року Аліханов неодноразово відвідував тимчасово окуповані території України, де особисто передавав допомогу окупаційним підрозділам. За таку відданість справі Кремль у 2024 році призначив Аліханова міністром промисловості та торгівлі РФ. Наразі на підставі зібраних СБУ доказів суд визнав його винним за частиною 3 статті 110 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, вчинене за попередньою змовою групою осіб.